Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо саджати кувшинку. В першому відео, подивіться, хто не бачив, я, коротше, показував оцю ось кувшинку, але ми її тоді не саджали, бо не було горшика. А ось сьогодні я покажу, як її посадити. Вона тут уже у нас стоїть довго, навіть уже тут завелися жабки, пуговки. Ну, спочатку я хотів вам показати временне рішення. Бо карасі, я іноді почав наблюдати, що карасі почали спливати вверх і глотати повітря. Рідко, але таке бувало. І це, понятно, погано. Просто вся гадость, що ото осінню опадає, вона потім там починає перегнивати і випускати гази. Повітря у воді починає забруднюватись, і рибкам перестає чим дихати. Тому ми соорудили временне вирішення, це щоб із однієї точки перекачувалось в інше. І тоді вода буде равномірно циркулюватися, і це буде взагалі дуже чудово, тому що найчистіша вода в проточних річках, там струмках або взагалі водоймах, в яких є вхід і вихід, там вода найчистіша. Якщо ще є водоросли, то взагалі круто. Так ось, у нас тут провод, ось насос такий із Китая, шланг, і там він далеко десь, мабуть, ближче до дна, там він лежить і качає воду. Отаке ось сооруження. Ну, а потім ми зробимо будку, посадимо водоросли в ванну і будемо переганяти воду через ванну, там, де будуть водоросли. І вода взагалі буде очищатись. Дуже чудово. Але і зараз спосіб рибкам також дуже подобається. Вони прям так зраділи, плавали тут, біля фонтанчика. Також хотів вам показати вирощені нами сім'ян кувшинки. Ми заказали їх були 10, наче, а нам пересилали 5 в подарунок і 5 на всякий випадок. Тобто у нас цілих 20. Хто-то загинув, але ось покажу вам оцю ось кувшинку.
У неї було взагалі три листочка, але рибки вже два листочка уханькали, і тому залишився один найбільший плавучий. Ну нічого, я думаю, вона виживе, вона пустить багато нових листочків. Їй тут це вже сподобалось, вода нормальна. Ну, а там ось, там є друга невеличка менша кувшинка. Вона також наче почала рости. А також у нас є одна кувшинка, така також чималенька, в баночці. Ну, коротше, у нас три нормальні кувшинки з сім'ян. А тут у нас ростуть двоє найздихлякішів. Один вообще безслідно пропав. Хто зна, куди він дівся, можливо, горобці з'їли. А тут другий, у якого один листочок є живий. Ну, можливо, він виживе. Ну, коротше, можна сказати, якщо цього здихляку не враховувати, то в нас ось такі ось раз, два, і ще є в баночці третій кувшинка із сім'ян. Це також дуже хорошо. Ну, хочеться, щоб і отой п'ятий, ну, враховуючи із тією, пережилися, і взагалі було чудово. Ну, сьогодні у нас відео не про них. Сьогодні ми будемо саджати велику кувшинку. Вона тут уже довго росте, довго живе, вона вже, можливо, буде цвісти. В неї вже кучу листочків позасихали, повиростали. Тому, наконець-то, сьогодні прийде її час. Так ось, щоб посадити кувшинку, кувшинок ось дуже велике кореневище. Тому треба доволі великий тазик. Ось ми знайшли в строїтельному магазині отакі ось. Так, можливо, тут десь написано. Не написано, але, коротше, він 10-літровий. Був ще 15-літровий, але не такої форми. Ну, ми, коротше, вирішили отакий ось взяти. Також насверлили сюди дирок. Дирки потрібні, щоб і вода заходила, виходила, і щоб корені потім могли вирісти і питатися корисними речовинами із дна. Також нам треба лопатка, щоб набирати додаткову глину та ґрунт. Також нам потрібно таке відро, щоб камішки мити.
І нам треба отака ось сітка, яку ми зараз покладемо. В принципі, у нас тут дирки невеликі, і тому сітка, можливо, і не треба. Але щоб там всякий ґрунт, камішки мелкі не провалювалися, то можна її використати. Звичайна строїтельна сітка з якогось спеціального матеріалу. Укладаємо її і ось так от будемо саджати. І, кстати, вже водоросли ці підросли, стали все більшими і більшими. І можна сказати, що вони всі прижилися. Ну, це я вже дуже багато говорю, будемо укладувати дно. Так ось, друзі, я намив камішків. Як ви бачите, я їх вже засипав. Я великі не вибирав. Як ви бачите, в основному попадаються великі. Іноді такі, а іноді взагалі такі. Як ви бачите, вже ця штука прижалася і вже не відріпиться. Тому що він доволі тяжолий. Так, і тепер, що нам тепер зробити треба? <clears throat> Спочатку на низ треба покласти слой глини, потім слой родючого ґрунту. Я буду використовувати цей навоз. Ну, коротше, природній чорнозем, можна сказати. Потім наверх ще один слой глини, потім ми формуємо горку, туди кладемо кувшинку, справляємо коріння, засипаємо слоєм також там ґрунту або, наприклад, глини, і наверх камішки. І все у нас все буде готове. Тому зараз буду насипати верхній слой глини. Так, ось я наповнив зверху глини, і для чого взагалі потрібна ця знизу глина? По-перше, вона поживна. По-друге, вона буде стримувати ось цей наш зимою чорнозем, вона буде стримувати, щоб він не уходив чи на низ, чи наверх. Тому ми знизу та зверху між чорноземом будемо робити слой глини. І зараз я буду укладувати слой чорнозему. Так, ось він, наш зовсім невеликий слой чорнозему. Видержусь, що тут трішки поковирятися, То можна навіть знайти тут уже глину, бачите? Слой зовсім невеликий. Ну, в принципі, йому багато чорнозему і не треба. А ось чорнозем, він буде випускати у воду корисні речовини, а за цих корисних речовин буде цвісти вода. Я випущу про це взагалі окреме відео, чому цвіте вода. Якщо ви зрозумієте, як вона цвісте, ну і чому вона цвісте, як з цим поборотись, то вона у вас більше цвісти не буде. Або буде цвісти, але ви будете знати, як боротися з ним. Сьогодні відео не про це ж. Тепер я засипаю ще один слой глини, і ми садимо туди саме кореневище. Так, ось я поклав невеличкий слой глини. Верхній слой глини також не треба робити занадто великим, бо нам ще треба на саме кореневище місце і наверх засипати камнями та ще одним слоєм глини. Тому тут його можна взагалі не робити, можна робити дуже тоненьким, як я. Так, я помітив, знаєте, що я помітив? Я помітив, що тут дві кувшинки. Ось один, і ось від них і пішов друга кувшинка. Але хай вони поки що в місті ростуть. Потім, коли їм вже буде в одному горшку тісно, пересадимо. І я трішки глини був забрав, і оказалось, що вниз її тут багато, тому я там вирив цілу катакомбу прям до камішків, і ось так от її поставив. Тепер зараз нам треба заповнити, я розрівняв ще коріння, і потім нам треба заповнити все остальне місце глиною, тому що і тут, і так буде багато поживних речовин, тому чорнозему тут, я думаю, вже по горло. Ось, я тепер все укрив глиною і залишив тут отаку ось горику. Зараз будемо все заповнювати камішками поверх. Ось ми опускаємо готовий результат. Да, тут багато глини вилазить. Завтра воно вирівняється, буде все красиво. Ось так от. Всім до зустрічі в наступних відео.